Всім привіт, друзі! Сьогодні я б хотів вам розповісти, як можна іммігрувати до Нової Зеландії через навчання. Взагалі хочу сказати, що е, в Новій Зеландії дуже якісна освіта. І по опитуванню, по рейтингу у дві тисячі вісімнадцятому році е, новозеландські вузи е, зайняли третє місце після Фінляндії і Швейцарії за якістю освіти. А вісім новозеландських вузів, е, університетів війшли п'ятсот найкращих е, вузів світу. Тобто дуже якісна освіта дається в Новій Зеландії, але вона і коштує е, недешево. Е, навчання в університеті буде коштувати від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти тисяч е, новозеландських доларів на рік. Це тільки вам треба платити за навчання. Плюс потрібно платити за проживання в самій країні. І воно десь буде коштувати вам е, в місяць тисячу двісті приблизно орієнтується на таку суму, тисячу двісті доларів новозеландських в місяць. Е, але незважаючи на те, що освіта дуже дорога, навчання в Новій Зеландії, є свої переваги. Адже коли ви навчаєтеся в Новій Зеландії, ви можете працювати двадцять годин на тиждень. Тобто мінімальна зарплата зараз в Новій Зеландії двадцять два сімдесят долара новозеландських на годину. Ви можете підробляти і, і частину грошей, те, що ви тратите на навчання, відбивати назад. Є, крім вузів, тобто вищих навчальних заклад, вищих навчальних закладів, університетів, які ви можете вступати, є е, інститути і е, мовні курси. Вони коштують набагато менше. Навчання в інститутах коштує там щось від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, і в англійській школі, якщо ви там їдете навчатися, там, здається, можна знайти від десяти тисяч програму. Е, великий плюс, що коли ви закінчуєте навчання, е, вам мож, ви, ви маєте право відкривати е, візу робочу і працювати в цій країні. І це як шлях для, до еміграції. Тобто, як ви, у вас є новозеландська закінчена освіта, вуз, і, або там навіть англійські курси, ви можете шукати роботу тут, е, відкривати робочу візу, потім і подаватися з е, часом на резидентство. Е, тобто є така програма, до речі. І інформація доступна в інтернеті. Тобто вам не, не потрібно платити комусь гроші, щоб вам просто дали інформацію, яку там е, англійську школу поступити вчитися, чи в вуз, чи в інститут Нової Зеландії. Все все є в інтернеті, тільки треба посидіти, пошукати і нікому не переплачувати гроші. Тобто є такі е, програми, які є, які, які діють е, по імміграції, е, як, через які можна іммігрувати через навчання. І я знаю, що дехто такими користується. Тобто вам не потрібно зразу відкривати робочу візу. Ви їдете сюди по навчанню і пробуєте емігрувати. І це дуже хороший, до речі, варіант. Просто що коли ви приїжджаєте і подаєтеся на студентську візу, вам потрібно показати, що у вас є якісь кошти на момент відкриття візи. Там, по-моєму, повинна бути сума в районі п'ятнадцяти новозеландських, п'ятнадцяти тисяч новозеландських доларів. Така ситуація, і треба пробувати різні моменти, різні, різні можливості. Якщо у вас не виходить відкрити робочу візу, можна через навчання пошукати. Тобто зараз в інтернет-ресурсі є вся інформація, яка вам потрібна, і на сайті Immigration New Zealand там є навчальні різні, як, як студентську візу відкрити. Тобто тільки є, якщо у вас є бажання, цікавтеся, і хай вам щастить. А хто дивиться постійно мій YouTube канал, дякую, що ви мене підтримуєте, підтримуєте мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться, поставте коментар, якщо вам сподобалось це відео. І, друзі, до наступних зустрічей. Слава Україні!